Слава Богу, маємо добрий час, який Господь подарував для нас, і це свято. Ви знаєте, сьогодні приїхав з ранішнього зібрання, зустріла мене одна людина, вона вчителька. І коли ми вийшли з машини, вона мене запитала, а де ваші яблука з грушами? І я їй сказав, кажу, а ви знаєте, що це за свято? Вона каже, ну, яблучний спас. Я кажу, якщо ми читаємо Біблію, то в Біблії написано, що Ісус преобразився перед учнями. Там спільно, я кажу, з яблуками, з грушами і з тим всім, що сьогодні люди мають, не було нічого. І так як людина знає багато, вона каже, ну ти знаєш, колись як наші прийняли християнство, то це язичество в них осталося. Я кажу так, кожне свято, яке я кажу в Біблії, воно перекручене. А це для того робиться, щоб люди не знали правди, щоб люди вірили, що є якийсь інший спас. Не той спас, який постраждав, віддав своє життя, щоб ми могли. Я не хочу сьогодні зрозуміти, нікого судити, але так як читаючи Боже Слово, ми повинні розуміти, що істина, яка оставлена нам на сторінках Біблії, вона нам відкриває про те, що було колись. І я хотів би звернути увагу на це свято. Не завжди ми згадуємо його тільки раз в рік, ми прочитуємо ці місця. І знаєте, я так собі задав питання, чому Ісус таку вибрав трійцю Петра, Якова і Івана? Ви не задавали питання, їх ж було 12, учнів то ж було 12, а взяв тільки трьох. Питання стоїть в тому, що коли ми читаємо Боже Слово, ми досліджуємо, то ми розуміємо, що ця трійця, вони були разом спільниками. І знаєте в чому? Вони були рибаками. Вони просто всього-навсього були рибаками, вони знали оце Генесарецьке море чи Галилейське. Вони його знали, і коли Ісус, ми читаємо Євангелії Луки, написано, Він сів в човен, який був Петра, і там такі сказані слова. І також, я зачитаю Луки, це 4 розділ, 10 віршик. «А також Якова і Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона, сказав Ісус Симону, не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І Іван, і Яків, вони також були спільниками Петра.
Чому Слово Боже вибирає трьох тих людей, які були рибаками? А чому не Матвія Митара чи інших апостолів? Але Ісус, вибираючи цих людей, я зачитаю, 17 розділ Євангелія від Матфія, з перших віршиків тут написано так. «Через 6 днів зібрав Ісус Петра, Якова і Івана, брата їх, і веде їх особо на гору високу. І перед ними преобразився, і обличчя його стає те сонце засяло, і одежа стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей і Ілля, розмовляли з ним». Така подія не часто ми бачимо в Біблії, але Ісус для учнів щось відкриває. Те, що вони ніколи не бачили і не знали. І знаєте, що тут сказано? Він їх бере, і тут записано на високу гору. Чому це Ісус не зробив в домі, а треба було вийти на гору? Все, що діється, і ми бачимо присутність Божа, ви знаєте, де Мойсей получив заповіді від Бога? На горі. І треба було бути Мойсеєві на горі 40 днів і 40 ночів. Не їв і не пив. Щоб отримати від Бога відкриття. І будь-яка, ми читаємо в Біблії Ілля, якому Бог говорив і йшов до гори Божої Хорива 40 днів і 40 ночів. Стоїть питання, ну невже не міг би Бог явитися Іллі в пустелі? Міг би. І для чого треба було преодолівати якісь трудності в житті, щоб вийти на ту гору і отримати від Бога відповідь? І ви знаєте, я часто, Бог робить в нашому житті такі ситуації, ми не проходимо їх легко, а нам треба часто, як говорять, карабкатися на гору, щоб отримати від Бога відповідь. В долині завжди легше. В долині буває дощ, буває благословіння, а на гору, коли ти піднімаєшся, тобі треба зусилля, щоб бути на цій горі. І Ісус бере цих учнів, які були завжди з Ісусом, і ми читаємо їхні післання, і Петро був самий серед них пилкий, і він преображається перед ними, що ніколи не робив цього. Стоїть питання, для чого Ісус преобразився перед учнями? Невже підтвердження того, що Він є Син Божий, треба було для цих учнів?
Ви знаєте, проходячи з Ісусом оцей шлях невеличкий, 3,5 роки учні. Але ви подивіться, яке в них було життя. Все, що треба було для них, Ісус рішав їхні проблеми. Чи вони були голодні, їх запрошували в інші місця. Але учні завжди дивилися на Ісуса як на кого? Як на Месію, який повинен був восстановити царство в Ізраїлі. Вони не дивилися на нього як на Спасителя, який спасе їх від їхніх гріхів. Вони дивилися на нього як на визволителя Ізраїля. І Ісус, беручи цих учнів, Він преобразився перед ними і показав, що його місія на цій землі зовсім інша. Він не прийшов знищити Римську імперію, Він прийшов. І ви пам'ятаєте перші слова, які говорив Ісус Христос в своїй проповіді. Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже. Ісус не говорив, що треба взяти меч і треба боротися проти цього іга, яке було в Ізраїлі. Він їм сказав: я прийшов для того, щоб ви мали і мали життя з подостатком. І беручи учнів, він перед ними преобразився. Він показав їм те, що ніколи в житті вони не бачили. І тут сказано, і ось з'явився Мойсей і Ілля, розмовляли з ним. Підтвердження того, що це є істинний Месія. І чому явився Мойсей і явився Ілля? Сьогодні вже трошки нагадувалося. Давайте подивимося на персону Мойсея, на якого Бог поставив велику відповідальність вивести народ ізраїльський з чого? З єгипетського полону. І стоїть питання, Мойсей, якого Бог готував 40 років в Єгипті, 40 років в пустелі, а потім 40 років він проходив з народом ізраїльським по пустині. Бог вибрав іменно нього. І хоч ми читаємо, що він не війшов, як з народом ізраїльським в обіцяну землю, але Бог йому показав, як сьогодні ми говоримо, кінофільм. Він побачив Ізраїль. Представте, вмить ока він побачив всі кордони Ізраїля. Бог йому показав всю землю, де буде жити Дан, де буде жити Нефталим, і там всі коліна Ізраїля. Він це все побачив, але він не війшов, тому що не проявив святості. Але він явився. Написано, він явився Разом з Іллею. Ілля був вознесений Духом Божим на вогняній колісниці в Небесне Царство, не побачивши смерті. За Мойсея ми читаємо, що в книгі апостола Якова там написано, він спорив за Мойсеєве тіло. Це сатана, який спорив, що Мойсей не повинен за те, що він не війшов. І знаєте, що сказав йому архангел чи ангел? Він йому сказав такі слова: да заборони тобі Господь. Це муж Божий, це праведник, якого Господь забрав. І представте, ніхто не знає поховання Мойсея до цього часу. Чому? Тому що Бог його заховав. І ми не знаємо повністю, Біблія нам не відкриває, ми не знаємо, де він і як, але Бог його заховав. Для перше, щоб народ ізраїльський не зробив з нього ідола, а по-друге, можливо, Бог його так же забрав, як Ілью. Ми це не знаємо. Але за Ілью ми читаємо, що він теж, цих два чоловіка, що Мойсей і що Ілля, вони народ ізраїльський. Ми бачимо, Мойсей дав закона, Господь йому відкрився на горі, і цей закон, а Ілля, який повинен був навернути народ ізраїльський до кого? До Бога. Він мав його навернути. І він, можливо, собі навіть думав, що ще, Господи, я один остався, всіх твоїх пророків повбивали. Але Бог йому дав відповідь, каже, не ти один остався, Ілля, ще 7000 не преклонили коліна перед Ваалом. А ти думаєш, що ти один? Але представте, яку йому участь Бог уготовив. І оце місце, ви пам'ятаєте, коли Мойсей сходив з гори? Що в нього була для народу ізраїльського? Яка ознака? Вони не могли дивитися на нього. Не могли дивитися, знаєте чому? Тому що він був в присутності Божій. Дивіться, коли Ісус преобразився, тут написано, каже, преобразився, обличчя його стало, як сонце засіяло, і одежа його стала біла, як світло. Представте такі дві паралелі в Біблії, одинакові. Коли людина приходить в присутність Божу, вона починає що? Сяти. Ви знаєте, я вам розкажу, декілька днів назад в мене був така ситуація. Не подумайте, що я хочу похвалитися, я просто хочу вам сказати, що ми, може, інколи думаємо, що ми віруючі люди, нас ніхто не бачить. І приїхали ці люди забирати, ми там працювали, вони приїхали забирати вікна і попросили нас їх знести. І коли ми знесли, я кажу до тих людей, кажу, ви, напевно, віруючі. А їх було троє, жінка, чоловік і ще одного вони взяли. Вона каже, так, ми, каже, віруючі. А звідки ви, каже, побачили?
Я кажу, знаєте, якась така, ну, дивлячися на людину, ти просто бачиш її обличчя, що ця людина є віруюча. Вона зовсім по-іншому, в неї погляд, в неї лице сяє. І знаєте, що вона мені сказала? Каже, дивлячися на вас, я теж би, каже, сказала, що ви віруюча людина, бо ви, каже, аж сяєте. Я кажу, від чого? Ну, каже, так, просто дивимося. І знаєте, той чоловік третій став до мене і каже, скажи мені секрет, те, що ви можете один одного пізнати. Без слів. Ви тільки подивилися поглядом. Чому? Тому що ми приходимо в присутність Божу, ми стаємо преображені. Ми стаємо іншими людьми. Можливо, ми того не замічаємо і дивимося в зеркало, в своє обличчя, ми думаємо, що ми такі, як є. Але дивлячись на нас люди, вони бачать, що ми зовсім інші. Наше лице сяє. Сяє від чого? Від Господньої слави. І, можливо, ми не звертаємо на це увагу. Але це є Боже благословіння. І знаєте, коли ми спілкуємося з людьми, я вам скажу, просто видно по людях, що це люди віруючі. Ну, видно, я не знаю, як це, але всередині ти відчуваєш. Оце є преображення, яке Ісус хотів показати своїм учням. Написано, що Він засяло, як сонце. І знаєте, що сказав Мойсей? Сказали учні, Господи, нам добре тут бути. Ми не хочемо вже спускатися туди додолу, ми не хочемо там оставатися, ми хочемо бути в присутності Божій. На що я хотів би звернути увагу вашу і свою, що де Господня присутність, то я вам скажу, що там є добре. Там є добре. І ви задайте собі питання, де ви найбільше переживали Божого благословіння в своєму житті? Я проаналізував своє життя, я зрозумів, що більше я відчував, коли я приходив в Божу присутність. Чи це був дім молитви, чи це була моя таємна кімната. Коли ти стаєш перед Богом на коліна, і ти відчуваєш Божу присутність. І знаєте, на що я звернув увагу, що коли ти преображаєшся в Божого чоловіка, ти тоді не дивишся на це все матеріальне. Воно тобі не важне стає. Бо ти розумієш, що ти є з Богом, і Бог тобі обіцяє вічність. І ти хочеш бути більше приближений до Нього. Ну так є в нашому житті, ми попадаємо в суєту, ми попадаємо в різні ці, і ми якби втрачаємо оцю Божу присутність, тому що ми стикаємося з цим світом. Але Господь хоче, щоб ми приходили, чи в дім молитви, чи приходили в свою таємну кімнату, щоб ми відчували Його присутність. І не так, що є, людям треба доказувати, слухай, ну Ти повинен це відчути. А людина каже, я не відчуваю. У мене бажання пропадає молитися, в мене бажання пропадає читати Біблію. Оце є проблема. Це є катастрофа, коли людина не має бажання. Тому, коли людина приходить в присутність Божу, так як учні Ісуса, вони кажуть, нам добре тут. Ми хочемо навіть тут поставити намета. Три поставимо, Господи. Для тебе, для Ілії і для Мойсея. Вони навіть за себе забулися, бо їм було добре в присутності Божій. І ви згадайте той час, коли вам було добре в присутності Божій. Бог хоче вас благословити. Це в Його якості. Він каже, прийдіть до мене, я дам вам все, що ви бажаєте. Але часто люди, як вже сьогодні було нагадано, сказали, ми не підемо. Хай Бог благословить нас і кожному з нас бути і входити в цю присутність, відчувати. Не так, знаєте, як Мойсей, який, входячи в Божу присутність, коли приходив до народу ізраїльського, стоїть питання, коли би вони наповнені були би Божим Духом, Мойсеєві не треба було класти це покривало на своє обличчя. Чому? Тому що вони би сіяли від тої слави. І знаєте, той чоловік, який говорив, що каже, от я не можу зрозуміти, як ви, каже, один одного можете пізнати. А він сам відступив від Бога. І я йому говорив такі слова, і навіть та сестра, вона пам'ятає, каже, я колись приїжджала до вас в церкву, бо я сказав, звідки, яка церква. Вона каже, ми в молодості до вас приїжджали, я каже, пам'ятаю, а от, каже, цей чоловік, в нього вмерла дружина, в нього діти там десь порозходилися, такі, каже, проблеми. А він, каже, відступив від Бога. І я йому сказав, кажу, не будеш ти мати в світі цьому ніякого щастя. А знаєш чому? Тому що ти, кажу, знав Бога, і ти відійшов від нього. Щастя в тебе не буде. І я йому кажу, ти знаєш, Бог дає для тебе шанс. Шанс прийти і покаятися, служити Богові. Бо від нього було чутися, знаєте, цим спиртним. І я йому кажу, Бог тобі сьогодні дає шанс. І дивися, ти, кажу, сьогодні приїхав на це місце, не подумай, що даремно. І вони нас попросили, знаєте, знести. І мені та жіночка говорить, хай вони вам заплатять. Я кажу, нам нічого не треба платити, ми їм просто так зробимо добре діло. Хоч я і не знав, що вони приїдуть, віруючі люди. І коли цьому чоловіку я говорив, він каже, да, Бог нам дає шанс. І я кажу, от, і цим шансом скористайся. І коли, кажу, буде в мене, можливо, змога поїхати до Володимира, я йому кажу, щоб я приїхав, і я почув, що цей брат покаявся. Оце, кажу, велике бажання. Я кажу, просто бажаю цього тобі. Отакі бувають в житті ситуації для людей, які мають спільність з Богом, і Бог хоче їх преобразити. Для чого?
Написано, для славного служіння. Хай Бог нас благословить і дасть нам так само, як ці учні, які були з Ісусом, приходили в присутність Божу. Але перше треба було подолати відстань, вийти на гору. Це зусилля, це не так просто, ти прийшов і все. Як буває, знаєте, часто люди, що думають, що так в житті все дається даремно. Ні, треба зусилля. Треба себе заставляти. Можливо, ти не хочеш встати помолитися, можливо, ти не хочеш почитати Біблію, але треба себе заставити, тому це розуміти, що ти є дитина Божа, і ти хочеш бути завжди в Божій присутності. А Бог цього бажає. Бог з своєї сторони каже, можете випробувати мене, можете прийти до мене, хіба не відкриються для вас небесні вікна? Хіба не буде для вас? Зрозумійте, те, що ми в житті сіємо, а ми хочемо жати більше чи більше якесь благословіння, а ми в житті нічого не вкладаємо. Чи може таке бути? Не може. А коли ти бажаєш цього, Бог в житті тебе буде благословляти. Хай Бог нас благословить і наше служіння, і те, що це дійсно свято, яке позначається, і ми часто не звертаючи, знаєте, таке, думаю, маловажно, там Ісус явився, і Ілля, і цей Мойсей показав їм славу Божу. І знаєте, що для них був який голос? Для них був голос: це є син мій улюблений, в якому моє благовоління. Хай Бог благословить, щоб ми почули оцей приємний голос. Війди в радість до Господаря свого, тому що ти прожив життя на цій землі. Да, було нелегко. Треба було жити, як часто бувають люди говорять, рамки якісь ставлять. Ні, Бог ніколи не ставить рамки. Бог поставив заповіт свій. Бог дав Біблію, Бог дав закон. Якщо ти будеш по цьому закону жити, в тебе буде все добре. Знаєте, якщо країна виконує закони, в неї все нормально. Я вам скажу, я не раз тако задаю питання, чому люди такі безвідповідальні, навіть їдячи на дорогах, ти бачиш, що людина порушає цей, закон установлений, правила є. І людина порушає ці правила, і тому стаються аварії, катастрофи. Чому? Тому що один чи інший порушив ці правила. Тому і так в Божому законі. Бог сьогодні пропонує, як написано, Бог каже, я сьогодні пропоную вам благословіння і прокляття. Ну ти вибери, що Бог говорить? Життя, щоб жив ти і потомство твоє. Хай Бог нас благословить і дасть нам дійсно бути цими учнями, які хочуть приходити в присутність Божу. І знаєте, що моє бажання, яке, я думаю, кожного з нас, почути цей голос? Це є син мій улюблений, якого я вибрав для царства свого. Хай Богу буде слава. Амінь. Господи Боже, ми прославляємо Твоє святе ім'я.